Добрий ранок, студія, добрий ранок, теле.
Напередодні вітаємо. Напередодні масово обстрілювали Донеччину і Херсонщину, читали в новинах. Розкажіть, як пройшла ця ніч, яка ситуація на Донеччині?
Ну, на жаль, на Донецькому напрямку ворог продовжує обстріли. Ну, на щастя, вночі це такий час трошечки почити, тому що ворожа артилерія працює набагато менше. Вони більше починають застосовувати там РСЗО, інші засоби, але артилерія працює менше. Але загалом, наскільки доповідають, то на Бахмутський напрямок, це Авдіївський напрямок, ворог продовжує застосовувати артилерію, всі доступні засоби масового обстрілу, масової руйнації, тобто ту тактику вогневого валу вони продовжують. Але, звісно, наскільки відомо, як і на всіх інших напрямках, у них дуже великий дефіцит з піхотою, з організацією, з моральним духом. Більше того, на півночі Донецької області, в Харківській області Збройні сили України, Національна гвардія продовжують контрнаступ.
Володимире, ми тут читали, що закрили Ростовську область на виїзд і в'їзд. Я так розумію, це пов'язано з тим, що дуже багато так званих громадян так званої ДНР і ЛНР намагаються втікти до Росії, напевно, від мобілізації, я не знаю. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чи це росіяни хочуть втікти сюди, чи ну, що відбувається? З чим може бути пов'язано закриття на виїзд і в'їзд цього кордону між так званими республіками і Ростовською областю?
Дійсно, тут може бути два варіанти. Або перший варіант – це хочуть втекти, колаборанти хочуть втекти, розуміючи, вірячи в сили Збройних сил України, звільнити всю українську територію. Вони хочуть врятувати себе, але це тяжка доля колаборантів. Зрадники нікому не потрібні. Зрадники використовують і викидають. Це перше. По-друге, це можуть використовувати такі методи, які використовувала Росія, всі там антилюдські диктаторські режими, там в Другій світовій війні, в інших війнах, коли створюють так звані загранзагони, щоб оці орки вмирали прямо на передовій. В принципі, від них мало що залежить, від хаймерсів не сховаєшся, від далекобійної західної артилерії не сховаєшся, і тому вони хочуть, знаєте, такі повторити оцей наказ Сталіна «ні кроку назад». Але у недодиктатора бункерного діда нічого не виходить з цим. І зараз 21 століття, і в будь-якому випадку можна знайти багато шляхів, багато пролазів, як там потрапити і врятуватися, якщо хтось дійсно хоче і бажає цього.
Ну, заявив от військовий комісар Ростовської області, його звати Ігор Єгоров, майже як мене, так? Він сказав, що для виїзду за кордон напередодні, вчора ввечері, російським чоловікам треба отримати у військкоматі довідку визначеного зразка. Він зазначив, але для того, щоб виїхати за межі РФ, необхідно у військкоматі отримати довідку відповідного зразка. Ми не забороняємо пересуватися по території суб'єкта, тобто мається на увазі області, але для виїзду взяти довідку. Ну там, в принципі, для будь-якої дії потрібно взяти довідку. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається на Північному Кавказі? Нагадаю, що Рамзан Кадиров сказав, що в Чечні не буде мобілізації, оскільки їх і так вже багато загинуло в Україні, чеченців. Натомість в Дагестані вчора почалися масові заворушення в Махачкалі, і сьогодні затримано, за інформацією різного, там від 110 до 150 людей. Причому вперше вигукували «ні війні» вчора в Махачкалі. Жінки, ну а потім і чоловіки. А сьогодні я читаю там анонси, подібна сходка вони називають, ну, мітинг, зібрання в Нальчику на 15-ту годину, здається, за місцевим часом. Це Кабардино-Балкарія. Як ви думаєте, з чим це пов'язано і які наслідки це може мати? Прошу, для нас.
Моя думка така, що Росія, Московія, точніше, це є величезна тюрма народів, і вони намагаються окуповані народи використати як гарматне м'ясо для того, щоб поневолювати і колонізувати нові території. В тому числі наразі зараз Україна стикнулася з цією навалою. І до багатьох народів, сподіваюся, доходить або буде доходити, і вони все ж таки зроблять все можливе, щоб не стати заручниками і гарматним м'ясом в руках кривавої імперії. Ми маємо, українці, так само прекрасно розуміти, або ми стаємо на захист своєї держави, або кожен чоловік в Україні буде готовим зустрічати і боронити свою сім'ю, свої міста, або рано чи пізно така ж доля спіткає і його, коли окупант прийде до нього і буде, як іще писав Шевченко, будуть забирати на багато-багато років російську армію. Для того просто цей режим, московський режим, він не цінує людей, він людей сприймає гірше, ніж, наприклад, боєприпаси, гармати чи танки, чи груду металолому. І те, що ми бачимо ці протести, сподіваюся, вони стануть масовими. Сподіваюся, Збройні сили України будуть допомагати всім поневоленим народам.
Ну, президент Зеленський теж прокоментував ситуацію в Махачкалі. Він сказав, що Росія використовує мобілізацію для знищення корінних народів Криму, Кавказу і Сибіру. Сказав він наступне: злочинна мобілізація використовується Росією не лише для того, щоб продовжити страждання людей в Україні і ще більше дестабілізувати світ, але й для того, щоб фізично знищити чоловіків, представників корінних народів, які живуть на територіях, що контролюються поки що тимчасово Російською Федерацією. Ну і ми вчора обговорювали, ну, Ганна Гопко у нас була в нас в гостях, голова комітету з питань міжнародних попереднього складу парламенту восьмого скликання.
І так вже off records після ефіру говорили, що, ну, хороша ідея для України визнати незаконною окупацію Чеченської Республіки Ічкерія, наприклад, яка відбувалася саме під час першого року президентства Володимира Путіна. Як ви, ну, але поки що парламент, я не знаю, чи готовий, треба вже, напевно, українських парламентарів до такого кроку готувати. Як ви до такої ідеї ставитеся, Володимир?
З тим, як недодиктатор піднімає ставки, ніяк не може змиритися своєю поразкою, вона вже відбулася, весь світ розуміє, що кривавий режим потерпів поразку, просто він піднімає ставки, але в кожній ставці він буде терпіти поразку, і сподіваюся, ми зовсім скоро побачимо розпад Росії. І, власне, задача нашої держави – це врятувати, дати світло, показати, що таке незалежність, що таке свобода для всіх незаконно поневолених народів, в тому числі і Чечня, і Ічкерія, і Кубань, і там і купа, купа суб'єктів Російської Федерації, як вони зараз називаються. Насправді це незалежні нації, незалежні народи, які поневолили і все інше. Як тільки почне падати Москва, це як колос на глиняних ногах, так відразу почнуться процеси по звільненню всіх націй, які про себе можуть заявити, в яких лишився дух, національна воля, свідомість і можливість влаштувати свою рідну державу.
Ну, згадав Володимир Зеленський ситуацію в Криму з корінним народом, з кримськими татарами. Катастрофічна ситуація в окупованому Криму, сказав Зеленський, повністю підтверджується інформація щодо кримсько-татарського народу. Більшість мобілізованих повісток, мобілізаційних, розписано саме на Кремли. Це ще один елемент геноцидної політики Росії, ще одна причина для негайної жорсткої реакції всього світу. Володимир, як ситуація зараз от на лінії розмежування чи на лінії фронту, як ми її називаємо, з артилерією, з технікою і з бойовим духом українських воїнів? Прошу.
Бойовий дух на висоті. Прекрасно розуміємо, що маємо до зими, до настання морозів звільнити якомога більше наших територій. Повторююсь, продовжується контрнаступ і на Херсонщині, і на північній частині Донецької області, яка межує з Харківською, Луганською областями. Повторюсь, моральний дух на висоті. На жаль, ворог продовжує гатити, продовжує використовувати цю тактику вогневого валу, але в динамічній обороні, в динамічному контрнаступі ця тактика мало ефективна, тому що вони не мають цілей ефективно, куди ефективно гатити, і просто випускають фактично в повітря і, на жаль, по мирним містам ешелони боєприпасів.